Шановна громада, перше б хочу зупинитися на тому, що кількість хворих на злоякісні пухлини з ріку в рік росте. Ми дійшли до того рівня, що порівняно з шістдесятим роком майже в два рази збільшилась кількість хворих на пухлини. Ми дійшли до цього рівня, коли серед причин смертності доганяє серцево-судинні захворювання пухлини. Щорічно захворюваність на пухлини досягає сто п'ятдесят чотири тисячі хворих, це за тринадцятий рік. Серед цього слід знати, що коло дев'яносто тисяч помирає, а шістдесят поповнює наші ряди. Основним методом лікування є хірургічне, доповнює його променева хіміотерапія. Тому анестезіологи, які працюють в онкологічній лікарні, зустрічаються з цим постійно. Але кількість хворих онкологічних, які оперуються в інших лікарнях, які мають ліцензію, з кожним роком росте теж. Тому цікаво було б знати це питання. Основне – це те, що у хворих є біль. Це неприємне сенсорне та емоційне переживання, пов'язане з істинним або потенційним пошкодженням тканин. Дійсно, біль супроводжує всіх весь час і все діло. І це задача наша, як анестезіологів, перше, через що поруч з <clears throat> підтримкою гемодинаміки, гомеостаза, мікроциркуляції, метаболізму для адекватного функціонування життєво важних систем організму, створити комфортний стан онкологічного хворого під час і після операції. Це викликано тим, що комфортний стан – це не стресовий стан, а саме стрес ми повинні враховувати, бо він стимулює пухлинний ріст. Саме стрес викликає цілий ряд ускладнень, які треба профілактику проводити. Що ми розуміємо під словом комфортний? Означає заспокійливий, тонізуючий радісний стан, а не стресовий та болючий, що позитивно для оточуючих і в той же час не стимулює ріст пухлини. Я підкреслюю слово для оточуючих, тому що ми забуваємо, що коли є хворий в сім'ї, чи коли хворий є в колективі, чи в лікарні, і якого болить, який плаче, чи рвота, чи блювота і все діло, це небезпека і неприємні психологічні враження дає на оточуючих. А на родичів це навіть гірше, як болить у хворого.
<clears throat> Які ж фактори викликають чи можуть викликати оці порушення дисфункції і які треба враховувати анестезіологу? Це перше — пухлина. Чому я таке кажу слово? Тому що пухлина, якщо у хворого находить, він нащупає чи це діло, то це кажуть обухом по голові. Ага, в мене рак, треба готуватись вже і так сказати нічого. З другого боку, лікування, яке проводиться, це хіміотерапія, променева терапія, чи передопераційна, чи післяопераційна, чи е, травматична операція. Всі вони дають дуже великий вплив на компенсаторні враження, які є. А саме що детоксикація, з другого боку стресовий фактор, і третього боку низький білок, низький альбуміни. А раз низький білок альбуміни, то що? Всі наші препарати, що ми застосовуємо для анестезії, вони зв'язуються білком. А як білка мало, то і зв'язування менше йде. Травматична операція. Отут виникає другий раз питання, наскільки травматична операція при видаленні молочної залози? Деякі хірурги вважають, що ця операція не складна і нічого. З цим не можна погодитись, тому що ця операція йде на грудній клітці, розтин йде половина буквально грудної клітки, а крім того, крім видалення е, пухлини і залози, е, м'язів, йде видалення підключичних, надключичних, підпахових лімфатичних вузлів. А їх видалення йде коло нервових стволів і коло крупних стволів сосудин, які дуже травматичні, болючі і викликають цілий ряд рефлекторів. Тому треба гарне знеболення і анестезіологічне лікування. Велике значення грає те, що вікові зміни і супутня патологія. Я не буду зупинятись дуже на супутній патології, я тільки можу сказати те, що вікові зміни дають знать після двадцяти п'яти років кожний рік один-два відсотки функціональних можливостей зменшується без болячок, як у хворого. А як є хворі, які захворювання, то все. А як хворому може п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, то це вже тридцять-сорок процентів залишається тільки компенсаторних можливостей. Це з одного боку, а з другого боку у хворого є ціла низка супутніх захворювань. Серед них в першу чергу атеросклероз, який розвивається через півроку, ендотеліальна стінка судини страждає. І це все веде до порушень гемодинаміки, скоку давлення, до тиску артеріального, а все це небезпечно. Все це враховувати треба. І хворому приписують терапевти цілу торбу, як кажуть, лікарських засобів, седативних, гіпотензивних і так далі препаратів, які хворі кажуть, приймайте кожен день. І це треба з'ясовувати анестезіологу перед операцією, щоб це прийняти до уваги.
Я підкреслив, що у хворого розвивається стрес. Стрес сам стимулює і викликає біль. Стрес стимулює пухлинний ріст. І це дуже важливий момент, від якого ми не можемо відійти, бо йде порушення не тільки обмінних процесів, які є, а порушення виникає ще в скритому періоді, коли не діагностована пухлина. Тому що виникає синтез іде пухлинного білка з альбуміну, і ціла низка білків, глобулінів, які не використовуються, дають інтоксикацію. І тому хворі жалуються спочатку, що от колись в мене вже два роки погано себе почуваю, і дискомфорт, і все діло, да. А от з'явилося тільки оце останній місяць ця пухлина чи кровотеча, яка дала про себе знати. Це дуже важливе питання, тому його треба анестезіологу застосовувати, знати весь час повністю. Я підкреслюю, що біль виникає, але пухлина не має нервових клітин. Пухлини не має нервових рецепторів. А біль виникає кругом пухлини, коли виникає запалення, набряк, і виникає велика кількість цитокінів, змінюється P H. І ці цитокіни, інтерлейкіни, перший, четвертий, фактор некрозу пухлин, вони подразнюють нервові рецептори. І подразнення нервових рецепторів з вогнища йде перше куди? До спинного мозку. В спинному мозку йде відповідна реакція. Перше, на м'язи скоротитися, чи одірнути руку, чи... Другий етап іде від рогів, іде до талямуса, таламічний шлях. Із таламічного шляху йде відповідь гуморальна, ендокринні, які ми не реєструємо, але які викликають великі зміни в організмі, які анестезіологу треба враховувати. І лише після цього поступає в кору головного мозку, де йде що характеристика болі. Пекуча, тянуча, болить, колить, тривала, гостра і так далі. Діло. Всі параметри, які ми привикли звикли чути від хворого. Тепер я хотів би зразу, щоб ви зрозуміли, що саме вогнище, чим більше буде запалення, тим більше буде подразнень і нервових. І тому перший шлях, де ми повинні проводити боротьбу, це боротьбу з вогнищем, де виникають запальні процеси, зменшити їх і все. Це можна зробити, використовуючи нестероїдні протизапальні препарати. Вони зменшують, і за цього зменшується і больова імпульсація. З другого боку, можна застосовувати місцеві анестетики, тому вони і застосовані їх діла. Тим паче, що, як показали роботи, виконані німецькими вченими спостереження, якщо рану оросити місцевими анестетиками, то рецидиву пухлини не буває. Тобто місцеві анестетики впливають на пухлинну клітину і гальмують її приживлення, її життєздатність. А клітина пухлинна може існувати до сімдесяти двох годин. Якщо вона за цей час ніде не приклеїлася, як кажуть, і кровотоком немає крово... її харчування, то вона буде, як кажуть, некротизуватися і вже йде. А це буде менше метастазів, буде більше розвиток іти. Другий шлях іде діло, це <clears throat> до спинного мозку. Тут можна діяти регіонарними анестезіями і можна вже підключати опіоїди. А основна дія опіоїдів вказується де? В корі головного мозку на центральному профілі. Отут я хотів, щоб зразу зрозуміли, що цей вплив на зменшення болі можна розділити на ці етапи, на цих етапах і проводити. Всі ми звикли до того, що для боротьби з біллю больному хворому треба назначити опіати. Так от треба зрозуміти, що опіати вже діють там, а імпульсація йде з тканини, з місця, де була травма і все діло, на це менше всього впливають, а треба впливати на нього теж. Біль викликає дискомфорт, депресію, малорухомість, порушення дихання, порушення гемодинаміки. А якщо ми застосовуємо ще, наприклад, опіати, то підключається нудота, блювота, побічні дії, гіпотензія, апноє, порушення сечовиділення у чоловіків і так далі. Це все повинні ми враховувати. І я хотів тому, щоб тут ще зарахували другий момент, що сам рак, коли розвивається, то він викликає зміни в психічному стану хворого. І ці зміни йдуть від дискомфорту, збудження, коли хворий каже, не може бути, що в мене пухлина, що в мене рак. Я гарна людина, я не п'ю, я не курю, я не все діло, а мені а то якийсь лікар не заблудився, означив мені все діло. І цей психічний стан збудження, агресії в нього залишається, поки, особливо коли ще його направляють в онкодиспансер чи в онколікарню до онколога. І це в нього, але коли вже підтвердження йдуть, і всі йому тлумачать, і все діло, то вже в нього йде зменшення тої недовіри до єсть, і розвивається депресія. І от саме примирення і депресія – це той стан, коли хворий іде на операцію чи хвора. Вона вже згодна, вона вже згодна, що в неї є пухлина, що їй треба хутко лікуватися, вирізати, тоді буде рад.
Іде. І на цьому фоні виконується операція. Чому я це кажу все діло? Я кажу до того, що всі зрозуміли, що хворий, який йде онкологічний на оперативне хірургічне втручання, в нього вже нема агресії збудження, а в нього вже є депресія. І призначати йому багато депресивних препаратів, седативних, буде кепсько, тому що ви його тільки будете гальмувати. Тому це треба враховувати. І практика показала, що це дійсно така справа є. З другого боку, дуже важливо хворому, цьому, якому проводить, анестезіологу, хірургу, хірурги на це менше звертають уваги, а анестезіологу особливо, побалакати з хворим, розтлумачити, що за захворювання, як проводиться операція, як провести знеболення, як готуватись до операції. Щоб наша задача, щоб не було болі, щоб не було ускладнень, щоб ви себе гарно почували. Ви коли побалакаєте з нею, розкажете, що, як готувати, що їсти, що пити, коли привести себе, як до операції, вона підходить до вас і розповідає вам пізніше більш про свої страдання. З другого боку, це дуже важливий момент, тому що ви психологічно починаєте діяти, що ви будете сприяти тому, щоб не було болі, сприяти, щоб вона перенесла операції добре, щоб після операційному періоді було, вона себе почувала. А ще, як ви скажете, що ви проснетесь на столі, самі будете переходити на коляску, і в палаті родичами зустрічатися, балакати в той же день, і все, тому що вони налякані після операції, трубку ставлять, інтубації, всі діла. Це дуже психологічний момент важливий. І від цього моменту не можна. І практика показала, що якщо добре анестезіолог дві-три зустрічі має з хворою і готує її, то не треба при медикації давати на ніч нічого повністю. В крайньому разі дати їй що? Ці капельки кар... корвалола, валокордіна, барбавола, їй достатньо сказується, тому що вона отримала довіру, вона заспокійлива йде на це питання. Але анестезіологу треба звернути увагу, щоб хвора не прийняла до операції заспокійливі, седативні, гіпотензивні препарати, тому що хворі кажуть, в мене операція, я буду нервувати, я йому прийму дві таблетки, три таблетки, щоб не підвищувався тиск і нічого. Оце треба мати на увазі і звернути на це увагу. Психологічна підготовка, я вже сказав, друге лікування – опіати, місцеві анестетики і нестероїдні протизапальні препарати. Оскільки цей біль у нас плановий, це дуже важливий момент. Тому ми, проводячи операцію цих хворих, вже більше двадцяти років виконуємо операції без інтубації, без штучної вентиляції легенів. Чим це викликано? Інтубація і штучна вентиляція легенів затягує, затримує вихід хворої з наркозу, ускладнює ведення і все. І тому ми від цього відмовились і проводимо під внутрівенним знеболенням. За годину до операції вводяться нестероїдні препарати і далі три дні продовжується післяопераційне. Для наркозу використовуємо В малих дозах сібазон у людей молодих, старше шістдесяти п'яти років, дозу знижуємо, а після сімдесяти років зовсім сібазон не вводимо. Оскільки морфін тіопентал гальмують виход хворої з наркозу, довге просинання свідомості забальмовується, ми від них відмовились, утримуємося. Опіати ми вводимо тільки при необхідності, коли виникає все рівно у хворої бо якісь ускладнення чи якийсь травматичний все діло. Тіопентал ми замінили на пропофол, бо це дуже доступний препарат, хоч фінансово він трошки дорожче, але хворий просинається дуже в гарному настрої, спокійно, радісно і спокійно себе веде. Під час операції проводимо постійний моніторинг, особливо інсуфляцію даємо кисню за станом прохідності дихальних шляхів, тому що хворий виконує це, дихає самостійно, на самостійному диханні. Ніяких якихось ускладнень, більше двох тисяч операцій пройшли, щоб ми наблюдали зупинку дихання чи чого, ми не спостерігали. Боятися на перших роках ми боялися, звертали на це увагу. Зараз це все йде спокійно, ніяких змін тиску нічого не викликає. Під час операції проводиться, і під час операції, коли перед зашиванням рани обов'язково всю операційну рану пахової області, надключичної, м'язової поливаємо двадцятьма мілілітрами четверть процентного лідокаїна. Це знеболення, яке дозволяє зменшити больову імпульсацію в післяопераційному періоді, тобто протягом трьох, чотирьох, шести годин. Чим це визвано? Наші спостереження показали, що сама сильна біль у хворої виникає в перші години після операції. Якщо ми цю планову біль не знімемо психологічно нестероїдними препаратами, які ми даємо ще до операції, і в післяопераційному періоді, тоді виникає навіть може і хронізація болю. Тому вони хворі, половина, які йшли на морфії, через півроку рік жалуються, що в неї болить грудь, друга жалується, що в неї болить голова, і все діло приблизно тридцять-сорок процентів хворих. А якщо цього проводити в перший день, хороше знеболення наступає, цих ускладнень ми не спостерігали. Обстежено подробності матеріал у нас чотириста сорок два хворих, сто сорок шість морфій, двісті дев'яносто шість нестероїди, кеталонг двісті сімнадцять, дексалгін шістдесят два і сімнадцять, дінастат. Що ж ми побачили? Післяопераційне знеболення морфієм сорок сім процентів хворих перші п'ять годин після операції відмітили болить, тільки наступає, сорок не болить, а п'ятдесят три відсотки хворих болить і сильно болить. Щоб ми було однаково міркували і оцінювали боль, то ми з хворими домовляємося. Болі нет, боль є в покое нету боли, боль при движении, сильная боль требует дополнительно. Ніяких других оцінок ми не даємо. І тоді ми знаємо з хворою на одній мові, як кажуть, ведемо розмову. Ускладнення, які перші п'ять годин на морфії ми спостерігали, це порушення дихання, це гіпотензія, гіпертензія і нудота, блювота. Оце саме основне, що нас в подальшому спостереженні заставило відмовитись від застосування в плановому порядку від морфія. Застосування нестероїдів. Біль знімається у вісімдесяти трьох відсотків хворих після операції. Перші шість годин нема болі зовсім. І тільки у тринадцяти є біль. Серед ускладнень ми спостерігали тільки коливання тиску і частоти серцевих скорочень. Коли проаналізували це скорочення, частота скорочень, брадикардія йде відповідь на застосування пропофолу. Пропофол сам веде до брадикардії. п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, шістдесят, то це спостерігається у хворих. Знати про це треба, але ми не бачили ніяких ускладнень, які потребували б якихось р'яних наших дій. А тепер розберемось, давайте, як діють наші різні препарати. Кеторолак. Ми використовуємо кеталонг, пролонговану форму кеторолака. тридцять міліграмів в ін'єкціях і по десять міліграмів в таблеточках після операційного періоду. Це от запускає завод Дарниця. Наш препарат доволі добрий. А чому ми пішли на кеторолак? Тому що зарубіжна література засвідчила, що це саме препарат найбільш дає вплив на знеболення в післяопераційному періоді. тринадцять процентів тільки відмічалась біль в післяопераційному періоді. Ускладнення. Тільки було невелике нудота і блювота у чотирьох процентів, а в остальних було хорош, був гарний результат. Це в перші п'ять годин післяопераційного періоду. А що ми наблюдали після дексалгіну в перші п'ять годин післяопераційного? сорок процентів хворих жалували, що їх болить. Ми спочатку не могли розібрати, за що чого діло. З'ясувало, що по, по відношенню до кеталонга він біль знімає в меншій ступені. А ще друге, що враження є, те, що п'ятдесят міліграм ін'єкції, якщо ми робимо за час до операції, після операції через три-чотири години, коли сильна біль, його вже концентрація менша, його дія послаблюється. І недостатньо, тому що додатково для них, от у двадцяти п'яти хворих ми їм вводили морфій. А морфій у дев'яти викликав блювоту. А блювота, напруження хворої, більше, більше зусиль і все діло. І тому в перший день дексалгін вважався недостатнім для знеболення.
Дінастат блокує ЦОГ два, прекрасний препарат. От всі хворих, які ми застосовували, дає буквально дев'яносто чотири відсотки в перші години після операції повне знеболення, ніякого почуття, нічого, ніяких ускладнень. Але вартість його висока, і тому ми не завжди могли його так широко застосовувати. Результати післяопераційного знеболення в першу добу. Як ви подивитесь, тут показано стовпцем, болі немає. І от саме все які дінастат і коричневий стовпець – це кеталонг. А останній морфій синій зліва. Але нудота, блювота більше всього синій стовпець вказує, що це були препарати з морфієм, де застосовувались, і це заставило нас утримуватись від застосування морфію. На другу добу, на другу добу ми спостерігали таке ж покращення знеболення, але знеболення дінастата, дексалгіна і кеталонга було доволі виражене і доволі було гарне. Це вказує на те, що на другу добу вже вони діють повністю хорошо. На третю добу вже спостерігається, що на третю добу частина хворих, особливо зелений стовпець, це хворі, які отримали дінастат, вони відмовляються, кажуть, мене не болить, не коліть мене, не треба мені вводити, вже знеболюючи нічого діла. Про відмовляються. А хворі, які отримали синій стовпець морфій для знеболення, у них залишалось. Но у них залишалось, крім того, у деяких іще викликана біль не самою раною всидімо, а тим, що морфій деяких залишав, викликав нудоту, блювоту, напруження м'язів живота і рани, і за цього воно і давалося діло. Дуже важливим моментом є, як іде пробудження хворої. Коли наступає свідомість повністю, коли вона адекватна в часі, в місці розташування, телефон назве свій, подробиці свого життя і з гарним радісним настроєм. Так от там, де ми застосовували дінастат, де ми застосовували дексалгін, де застосовували кеталонг, але не застосовували морфій. На протязі перших півгодини у всіх наступило відновлення. вісімдесят сім відсотків хворих на столі, коли ще клеїли пов'язку, все з нами балакали, себе почували, сміялися, невже мені вже зробили операцію? Коли ви будете робити операцію? Таке часте запитання. А там, де ми приймали морфій до операції хворим, премедикацію давали перед подачею хворим, приймали сибазон, тіопентал, повністю відновлення свідомості проходило через чотири, шість і навіть дванадцять годин. Деякі кажуть, я не пам'ятаю в цей день, я ночі тільки прийшла в себе, зорієнтувалася, що я де в палаті було все. Це заставляє нас для того, щоб утриматись від введення цих препаратів.
Підходячи під кінець до того, що пробудження, гарний настрій у хворої, нема порушень гемодинаміки, ускладнень нудоти, блювоти, тошноти, всі діла, да, дуже позитивним ефектом є. І треба їх застосовувати. Але позитивний ефект його комфортного стану хворої. А нам важливо і те, що ми повинні своїм лікуванням анестезіологічним йти в ногу з лікуванням протипухлинним. Стрес, препарати опіати сприяють метастазуванню і стимуляції пухлинного росту. Нестероїдні препарати, місцеві анестетики гальмують це. А крім того, коли хвора себе гарно почуває і в той же день через два-три часа починає пити водичку, все ввечері в супроводі медичної сестри піднімається, ходить по палаті і все діло, це набагато краще, ніж коли ми їх інтубували, і ми могли виконати одну-дві операції на столі. Зараз на одному столі йде чотири-п'ять мастектомій. Так, спокійно, без ніяких, без нічого. Все, дякую за увагу.